Добрий день, це канал Я і мої кози, звати мене Люба. Всім миру, добра і скорішої нам перемоги. Ми з вами на кухні. Це в мене попарена капуста. Ось така. Віддушуємо. Кидаємо в каструлю, на дні трошки є олію, але небагато. Ось так віддушимо половину капусти. Я багато тушити не буду, бо мені тільки трошки треба. Я захотіла пирогів з капустою. Варених пирогів. Так що ще трошки. Так, втерла моркву, сиплю морквочки. Ось. Закрию. Кришимо цибулинку. Хто не любить цибулі, може не давати. Подай мені сіль. Ось так. Постав, дякую. Так. Перець меляний. Цибуля в очі зайшла. Лаврове листя. Сіль звичайна.
І звичайне яблуко беремо. Попрошу не писати, хто дурний капусту тушить з яблуком. Я нікого не заставляю. Як то кажуть, кому як смачно, той так готує. Мені смачно, я так готую. Да, їм яблуко з салом. Да, їм кавуна з котлетою. Мені смачно. Ну, а кому не смачно, я ж нікого не силую. Кришу ось тако кусочками яблуко. Яблуко чуть-чуть має кислинку, дуже маленьку, можна сказати, солодке. Можна трошки кисліше кидати. Ось таких дві яблуці. Ну, зараз подивлюся, чи дві, чи три вкину, побачу, сама ще не знаю. Зараз як покришу, подивлюся, скільки вийде. Ось. Додамо. Хто любить зі шкірочкою яблуко, може кидати зі шкірочкою. Я без шкірочки. Я не люблю, коли та шкірочка мені потім мішає. Навірно, ще й третє вкину. Кришу ще й третє яблуко. Ось так. Маю ще морквинку. Дотираю сюди морквинку. Прямо ж таки в каструлю. Можна в миску, можна в каструлю. І відсіджу, віддушу зараз ще остальну капусту наверх. І поставлю на плиту тушитися. Я не буду тушитися на плиті, в грубі горить. От, так що ось так. Ось таконьке.
І віддушуємо остальну капусту, наверха прикладаємо. І вона на малому вогні має тушитися минут 15. Я її не мішаю, я її не зачіпаю. Вона собі тушиться. Тоді, як вона минут 15 потушиться, я її всю гарно перемішую і пробую, чи треба досолити, чи треба доперчити. Ось. Ось таке діло. Все. Ось так, тако легенько, злегенька її прим'яти треба. І ставимо на плиту, накриваємо покришкою і ставимо тушитися. Ну, а як стушиться, тоді покажу. Хто дуже сильно віддушує капусту, то води чуть-чуть можна віляти в капусту. Хто не сильно віддушує, я, наприклад, не дуже сильно віддушила, я води ляти не буду. А хто хоче, може віляти, але я ляти не буду. Так, ну а зараз посмакуємо нашу капусточку. Капусточка вийшла дуже смачна, будуть смачні варенички з капустою. Ох, і будуть смакота. Показати, яка капуста вийшла. О. Бачите, вона така виходить мастка, ось, з яблуками. Дуже ароматна і дуже смачна. Но її не тільки на вареники можна брати, її можна і так їсти. Вона дуже смачно виходить. Ох, будуть варенички смачні. Да-да, без м'яса. Да-да, пісна. Пісна капуста з яблучками. Дуже смачно. На варенички зі сметанкою, зі шкварочкою. Ох, буде смачно. Ось так. Так що, кому мій рецепт сподобався, готуйте, смакуйте. І буде все дуже смачно. Хай Бог дає миру, здоров'я, затишку. І міцного, міцного здоров'я. Міцного. Щоб Бог дав, скоріше нам настав мир, щоб скоріше наші захисники здобули перемогу, захисниці, і щоб верталися живі і здорові. Дай Бог всім сили, здоров'я. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.